Вітаю, мої любі другокласники! З вами Анастасія Петрівна і ми на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – повторення вивченого матеріалу за перший клас. Лічба в межах сотні, попереднє і наступне числа, розв'язування задач і порівняння їх. Так, отже, розпочинаємо. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Все у нас уже на місці, залишилось тільки сісти. Отже, зараз ми з вами пограємо у гру «Увімкни світло». В цій грі мені допоможе моя асистентка Софія. І ви також не відставайте. Рахуємо десятками.
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100.
Розумнички молодці, а тепер ви порахуйте самостійно. Молодчинки, дякую. А тепер пограємо у гру «Зміни емоцію». Подивіться, які у нас засмучені смайлики. Вони не можуть розв'язати дані приклади. Давайте їм допоможемо. Розв'яжіть приклади і розвеселіть смайлика. Отже, 17 відняти 2. Міркуємо так, як ми з вами згадували. 17 – це 10 і 7. 10 беремо в кулачок, 7 відняти 2 за таким принципом і рахуємо. Так, Софійка, ти вже здогадалася?
17, тобто 15.
Так, а ну, 17 відняти 2 – 15. Так, наш смайлик розвеселився. Наступний 16 відняти 4. Десяточок в кулачок, 6 відняти 4. І в результаті 12, правильно.
12.
Так, 14 додати 6.
20.
20, так, 4 додати 6 – 10, 10 плюс 10 – 20. Так, далі 10 додати 1.
11.
11, молодці, 15 додати 3.
18.
18, 5 додати 3 – 8 і десяточок 18. 19 відняти 3.
16.
16, точно? Так, правильно. Ми впоралися із завданням і наші смайлики розвеселилися. Так, наступне завдання – полічи. Ми з вами зараз бачимо нашу табличку першої сотні. Давайте спробуємо знайти число 58. Де воно у нас знаходиться? Ось воно у нас 58. І порахуйте за допомогою цієї таблички від 58 до 73. Так, ану, Софійка, рахуй разом зі мною. 58.
58.
59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73,
Молодець! І тепер будьте уважні, 73 ми закінчили. А тепер самостійно порахуйте від 45 до 54. Знайшли 45. Можна і не підглядати в табличку. 45, 54. Порахуйте самостійно. Молодці. Наступне від 82 до 90. Треба зупинитися на числі 90. 90. Молодчинки. А зараз попрацюємо у нашому робочому зошиті. Відкрийте зошит в клітиночку. Від попередньої роботи відступіть 4 клітинки вниз. Якщо ви починаєте з нового аркуша, одна клітинка вниз, одна клітинка збоку. Відрахували 10 клітинок вбік і записали сьогоднішнє число. Наприклад, це буде 9 вересня. Класна робота. Під числом одну клітинку вниз і 3 назад. Класна робота. І красиво і каліграфічно пропишіть цифри 7, 8, 7, 8, 7, 8 до кінця рядочка чередуючи. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Отже, це завдання в нас виконано. Далі під першою цифрою 7 поставте крапочку, і ми виконаємо наступне завдання. Це в нас буде як математичний диктант. Поставте всі крапочку і приготуйтеся виконувати наступне завдання. Отже, запишіть числа, які складаються з. Там, де ви поставили крапочку, ви повинні написати число, яке складається із 4 десятків і 3 одиниць. 4 десятки і 3 одиниці – це яке число?
43,
43. Отже, записали 43. Самостійно. Далі відступили клітинку вбік. Наступне число 8 десятків і 5 одиниць.
75,
85. 8 десятків, 5 одиниць. 85. Так, дякую, Софія. Далі ми вже самі. Наступне число 6 десятків, 1 одиниця. Самостійно записуємо число. 7 десятків, 1, 6 десятків, 1 одиниця.
Так, далі 7 десятків, 7 одиниць. Запишіть число, яке складається із 7 десятків і 7 одиниць. Далі 6 десятків, 9 одиниць. 6 десятків, 9 одиниць. Є. А тепер перевіряємо. Отже, які ми числа з вами записали? 43, 85, 61, 77, 69. 6 десятків, 9 одиниць. Молодці, ми впоралися із завданнями, а на черзі у нас рухлива вправа.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуєм і цього малого, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Перепочили і продовжуємо наше заняття. Так, а зараз назвіть попереднє і наступне число до продемонстрованого. Отже, сусіди числа 66, 65, 67. Тепер самостійно сусіди числа 39. Є. Сусіди числа 43. Перевіряємо. 42, 44. Сусіди числа 79, 78, 80. Сусіди числа 54, 53, 55. Сусіди числа 60. Попереднє, наступне. 81. Попереднє, наступне. Так, молодці. А зараз розкладемо усно кожне число на розрядні доданки. Отже, подивіться, будь ласка, із яких розрядів складається число 17? Воно складається із десятків і одиниць. Отже, 17 – це 1 десяток і 7 одиниць, тобто 10 додати 7. Далі 77 – це 70 додати 7, правильно. 63. Перевіряємо. 60 додати 3. Є. 99. 90 додати 9. 31. Подумайте. Так, 30 додати 1 є. 75 – це 70 і 5. Молодці. Так, наступне завдання. Знайдіть у підручнику на сторінці 11 дві задачі. Ми їх бачимо. Прочитай задачі та розглянь до них схеми, чим вони схожі та чим відмінні, і розв'яжи їх. Спершу ми подивимося і прочитаємо умову першої задачі. Прочитайте самостійно, поставте відео на паузу, прочитайте задачу, подумайте, які у нас тут є числові дані і що запитується в задачі. Отже, на вітрині лежить 30 пиріжків із маком і 20 з яблуками. Скільки всього пиріжків з яблуками та з маком лежить на вітрині? Про що ця задача? Про пиріжки. Які пиріжки? Пиріжки з маком і з яблуками. Скільки лежить на вітрині, ми бачимо з вами числові дані. Одразу ми їх можемо ось так умовно обвести в кружечок. Бачимо 30 і 20. Розбираємося, чого у нас 30? 30 пиріжків із маком. Так. А скільки пиріжків із яблуками? 20. Що запитується в задачі? Шукаємо речення із запитанням. Скільки всього? Подивіться уважненько, скільки всього пиріжків із яблуками та з маком лежить на вітрині. Яка схема підходить до цієї задачі?
Так, перша схема, ми бачимо 30 пиріжків, 20 пиріжків, і нам потрібно визначити, скільки їх буде всього. Можемо, ми вже знаємо, на яку дію ця задача – додавання чи віднімання. Так, треба їх об'єднати, це нам і показує ця фігурна дужка. 30 додати 20 буде 50, тобто 3 десятки додати 2 десятки, 5 десятків, 50. Прочитайте другу задачу самостійно. Так, чи тепер читаємо разом. На вітрині лежить 50 пиріжків. Нам навпаки сказано, що вже, тобто число 50 вже відомо. В першій задачі ми його тільки шукали, так? А в другій задачі воно вже відомо. На вітрині лежить 50 пиріжків. Із них ми бачимо, розгалуджується. Із цих 50 30 пиріжків із маком, а решта з яблуками. Скільки пиріжків з яблуками лежить на вітрині? Чим відрізняються ці задачі? Подумайте, чим вони відрізняються? Так. Отже, якщо ми поглянемо з вами на схему, у першій задачі у нас були відомі обидва види пиріжків із яблуками і з маком, і треба було їх просто об'єднати, скільки всього. Друга задачка трошки складніша. Нам відомо, скільки всього пиріжків у нас лежить на вітрині. Ось у нас числові дані 50, так? Із них 30 пиріжків із маком нам відомо, а решта з яблуками. Решта – це відоме число? Ні, це невідоме число. Так? І що запитується в задачі? Скільки пиріжків із яблуками лежить на вітрині? Отже, ми шукаємо тут невідомий доданок. Так? Якщо в першій задачі ми з вами з'єднали перший доданок, другий доданок і отримали суму 50, то в другій задачі ми шукаємо невідомий доданок. Давайте пригадаємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. І тоді ви отримаєте ось цей невідомий доданок. Так? І таким чином, що ми з вами робимо? Від 50 віднімаємо 30 і отримаємо ось це шукане число 20. Так, таких задач ми будемо розв'язувати з вами сьогодні багато і на наступних уроках також. Отже, пригадаємо іще раз правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Ось він у нас. Будь-який або перший доданок, або другий доданок ми шукаємо. На прикладі, ось ми бачимо невідоме число.
Хрестик, так? Додати 3 дорівнює 8. Скільки треба додати до 3, щоб отримати 8? Нам легше це зробити. Від 8 відняти 3 і буде 5. Правильно? Так само і в цій задачі. Подивіться, від 50 віднімаємо 3 і 30 і отримуємо 20. Зараз така задачка у нас записується. Першу задачу ми розв'язуємо дуже легко і просто. Так? Другу задачку від суми віднімаємо відомий доданок і отримуємо наш невідомий доданок 20 пиріжків із яблуками. Зараз записуємо ці обидві задачі таким чином. Під нашим математичним диктантом одну клітиночку вниз на одному рівні із класною роботою або відрахуйте 7 клітиночок збоку, записуємо задача 48 в дужках 1. Під номером 48 у нас дві задачі, перша і друга задачка. Тому ми записуємо так. Задача 48 в дужках 1. Записуємо розв'язання. Відповідь 50 пиріжків всього. Ключове слово «всього», тобто нам треба об'єднати. Задача 48, 2. Ми шукаємо невідомий доданок. Записуємо розв'язання. Відповідь 50 пиріжків із яблук. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Ну, а ми рухаємось далі. Подивіться на екран, на малюночок, що ви бачите на цьому малюнку. Так, діти грають у теніс. Заповніть схему та розв'яжіть задачу усно. Так, прочитайте самостійно умову задачі, подумайте, про кого вона. У Микити 3 тенісні м'ячі, а в Кирила 7. У кого з хлопців більше м'ячів? На скільки м'ячів більше? Давайте заповнимо, які у нас тут є числові дані. 3 і 7. Скільки м'ячів у Микити? 3 м'яча. Скільки у Кирила? 7. Нам відомо, скільки м'ячиків у обох хлопців. Тепер запитання. У нас тут подвійне запитання. У кого з хлопців більше м'ячів? Порівняйте їх, будь ласка.
Так, у Кирила. Ми порівняли, у Кирила більше. Тепер наступне запитання. На скільки м'ячів більше? Ця схема показує нам тут не фігурну дужку, а ось таку дужечку зі стрілочками. Так? Тобто ми не об'єднуємо скільки всього, а порівнюємо. Давайте пригадаємо правило. Коли ми порівнюємо з вами об'єкти, щоб знайти, наскільки більше або наскільки менше предметів у когось, треба від більшого числа відняти менше число. Отже, наскільки м'ячів більше у Кирила? На 4. Наскільки більше? На 4. Правильно. Отже, ми розв'язуємо цю задачку просту таким чином. 7 відняти 3 дорівнює 4. У Кирила більше на 4 м'ячі. Так, молодці. Далі прочитайте наступну задачку і визначте, яка схема із цих трьох підходить до даної задачі. Натисніть відео на паузу і прочитайте самостійно. А тепер читаємо разом. У двох клітках жило 8 папужок. У першій клітці жило 5 папужок, а решта у другій клітці. Скільки папужок жило у другій клітці? Ось ми бачимо з вами перша клітка, друга клітка. Яка із даних схем підходить? Перша нам підходить? Тут треба, фігурна дужка визначає, скільки разом. Так? Чи нам потрібно визначити, скільки разом? Питання задачі: скільки папужок жило в другій клітці? Дивимося, знак питання в нас де стоїть? Правильно, у другій схемі. Подивимося, якщо ми заповнимо цю схему, у двох клітках, ось у нас перша клітка, друга клітка, жило всього 8 папужок. Ми можемо ось тут поставити. Нам відомо вже, що їх разом всього було 8 папужок. У першій клітці жило 5 папужок, ми можемо це заповнити. А решта у другій, решта – це невідоме число, ми не знаємо скільки, ось воно, так? Отже, нам треба визначити, скільки папужок жило у другій клітці. Тобто ми знову ж таки шукаємо невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Скажіть, будь ласка, скільки ж папужок жило у другій клітці?
Так, правильно, у другій клітці жило 3 папужки. 8 відняти 5 дорівнює 3. Молодці. Вашим домашнім завданням буде виконати номер 50 і 51 на сторінці 11. Розберемо вирази, розберемо приклади під номером 50. 5 додати 3, всі знають, що це буде 8, так? А ось 15 додати 3, десяточок в кулачок, 5 додати 3 – 8, отже 18. І так далі. Наступна задачка, ми її розберемо зараз разом. Поставте відео на паузу і прочитайте умову задачі. Давайте разом. В Іллі є 17 зошитів. Всього. Із них 10 зошитів у клітинку, а решта у лінійку. Скільки зошитів у лінійку є в Іллі? Тобто це за тим же самим зразочком, як ми з вами розв'язували попередню задачу про папужок, так? Отже, нам відомо, що, подивіться, всього у Іллі було 17 зошитів. Із них 10 зошитів у клітинку, а решта у лінійку. Нам треба знайти цю решту, тобто треба знайти цей невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Я сподіваюся, що ця задачка вам зрозуміла. Ну а на цьому ми з вами закінчуємо наш урок. Я сподіваюся, що він був для вас корисний. До зустрічі!